Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні говоримо про День безпечного інтернету, який відзначаємо 6 лютого. У еру цифрових технологій, коли у всіх сферах життя використовується інтернет, створення безпечного інтернет-простору набуває особливого значення. У першу чергу це стосується батьків, які повинні розповідати дітям правила безпечного проводження часу у інтернеті. Основні правила безпечної роботи в інтернеті, про які варто казати дітям. Не давайте нікому своїх паролів. Не надавайте особистої інформації поштою чи у чатах без гострої на те потреби. Не реагуйте на непристойні та грубі коментарі, адресовані вам. Повідомляйте про ситуації в інтернеті, які вас непокоять, погрози, файли певного змісту, пропозиції. Відмовляйтесь від зустрічей із випадковими людьми, з якими познайомились онлайн. Не діліться своїми фото із незнайомцями. Не повідомляйте інформацію про кредитки батьків, номер картки, термін дії та таємний код. Не викладайте фото квитків, на яких видно штрих-код чи QR-код. Не скачуйте та не встановлюйте невідомі програми за посиланням, навіть якщо їх надали друзі. Встановлюючи перевірені програми, контролюйте, щоб на ПК не додались небажані програми. Не переглядайте інформацію за невідомими посиланнями, друзі, які ними діляться, можуть не підозрювати про загрозу. Не відкривайте листи спам, вони можуть вмістити віруси. Дітям молодшого шкільного віку можна запропонувати спільно скласти казку. Для початку слід обрати улюбленого героя із мультика, фільму чи казки та придумати сюжет історії відповідно до певного алгоритму. Початок казки, де проживає герой та з ким, наприклад, в лісі, в печері, в будиночку з батьками, сестрою, дідусем чи сам. Чим він займається, наприклад, допомагає батькам по господарству, вчиться у школі, займається в садочку, катається кожного дня на велосипеді тощо. Що він любить, а що ні, наприклад, прибирати вдома, грати з друзями, дивитись фільми тощо. Як часто проводить час у інтернеті і які додатки використовує, наприклад, дивиться мультики на YouTube. Основна частина казки. А з чим він одного разу зустрівся у інтернеті, що його налякало? Наприклад, під час перегляду мультиків з'явились незрозумілі зображення, чи хтось написав образливе повідомлення у грі. Як герой спершу відреагував на це?
І завершення казки. Яке рішення знайшов герой? До кого він звернувся по допомогу? Зазначте, що герой знайшов вихід, тепер він у безпеці і знає, як поводитись у схожих ситуаціях. Сюжет казки краще написати на папері чи запропонувати дитині оживити його, створивши ілюстрації. Час від часу історію слід перечитувати. При цьому необхідно наголошувати, що не можна розповсюджувати незнайомцям особисту інформацію, коли хтось цікавиться у переписці персональними даними чи фотографіями. У разі виникнення такої ситуації слід обов'язково повідомити дорослих або працівника закладу освіти, звернутися до поліції, зателефонувати на дитячу гарячу лінію 116 111. Метою Дня безпечного інтернету є поширення знань про безпечне, відповідальне і позитивне використання цифрових технологій серед дітей та молоді. Ця міжнародна календарна подія виникла, починаючи із 2004 року. Міжнародний день безпечного інтернету запровадили мережі InSafe та InHope за підтримки Європейської комісії. Традиційно він відзначається у другий вівторок лютого. Цьогоріч свято припадає на 6 лютого. Це вже 20-й Міжнародний день безпечного інтернету. Гасло «Разом для найкращого інтернету». В Україні День безпечного інтернету відзначається із 2009 року. Щороку до нього у нас, як і у всьому світі, приєднується все більше організацій, адже День безпечного інтернету надає унікальну можливість для проведення заходів із безпеки онлайн разом зі всім світом. Питання безпеки у всемережі для користувачів інтернету актуально протягом усього року, а не тільки у один із визначених днів лютого. Ця проблема дуже турбує людей, що відповідають за виховання і навчання дітей та молоді. Для всіх, хто зацікавлений у здобутті та розповсюдженні знань про безпечне та корисне використання цифрових технологій. Дякую вам за увагу.